Доброго дня, шановні колеги, присутні, представники засобів масової інформації. Від імені фракції, депутатської фракції Всеукраїнської об'єднаної «Батьківщина» в Запорізькій обласній раді оголошую заяву щодо необґрунтованості підвищення урядом тарифів для населення на житлово-комунальні послуги. Так, останнім часом через непродуману політику уряду країна опинилася на межі соціального вибуху і техногенного колапсу. Нові тарифи, встановлені урядом, затягнуть зашморг на шиях українців. Цинізм, з яким сьогодні обкрадають народ, дуже схожий на кампанію геноциду. Громадяни країни в основному масі не здатні платити за комунальні послуги. Переплата за газ та тепло сягнула небачених масштабів. Адже у двох третинах українських будинків немає лічильників, а норма споживання на людину більш за реальні витрати. Встановлення цін на природний газ та пов'язані з його споживанням комунальні послуги відбулося без належного обґрунтування. Незважаючи на численні звернення до уряду щодо встановлення обґрунтованих тарифів на природний газ для населення та перегляду обсягів споживання природного газу на місяць протягом опалювального періоду, влада не зробила конкретних кроків для врегулювання порушених питань, а обмежилася популістськими заявами, жодна з яких не реалізована. Зважаючи на гостроту проблеми, невідкладно мають бути проведені додаткові розрахунки тарифів, а роздрібні ціни на природний газ, що використовується для потреб населення, потребують негайного перегляду. Не менш складною залишається ситуація з створенням об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Приведення житлового фонду ЖЕКів до ОСББ – проблема комплексна і вимагає зваженого підходу. Не в усіх будинках є люди, які готові взяти на себе відповідальність керувати ОСББ. Крім цього, відсутня низка затверджених державних документів, зокрема порядок передачі будинків, порядок проведення конкурсів на призначення управляючих компаній. В умовах відсутності сформованого комерційного ринку управління будинками передача цих функцій від ЖЕКів до управляючих компаній може перетворитися на некерований хаос, що призведе до втрати громадянами своєї нерухомості та комунального колапсу. У зв'язку з вище зазначеним вимагаємо: перше – встановити справедливі та економічно обґрунтовані тарифи на житлово-комунальні послуги. Друге – направити на побутові потреби населення країни газ власного видобутку, що є більш ніж в 4 рази дешевшим імпортного. Третє – встановити річний обсяг споживання газу на оселю в межах 2500 метрів кубічних. Четверте. Відтермінувати на один рік термін обов'язкового створення ОСББ, що дозволить людям розібратися самим, вирішити, кого вони хочуть бачити управителем свого будинку. П'яте. До передачі будинків прибудинкових територій з балансу ЖЕКів здійснити ремонт та термомодернізацію будинків, незалежно від їхнього стану. Застерігаємо, що в разі бездіяльності і ігнорування вимог громадян загострення соціальної напруги в суспільстві може сягнути небезпечного рівня, аж до соціального вибуху та радикальних форм протесту. Шановні колеги, дякую за увагу. Також іще в нас є одна заява, стосується безпосередньо вже Запорізької області, а саме закриття одного з інтернатів. Прошу надати слово депутату Шевченку.
Шановні колеги,